Ба-да-да-да-да-да-да-да-да. Пиу. Па-ба-да-бам. Лісопед. Гей, короче, вчора таке произошло. Получається, я знайшов масло, але не було нормальної посуди, я залив в баночку з-під пива, а коли приїхав додому, забув. І воно в мене затекло, он залило сумку. Ну, я трошки вибрав, мені хватило, щоб змазати. Получається, цеп-то я змазав, воно отлично работает тепер. Но <laughs> тепер проблема стала в тому, що надо знайти нову посудку. І потім, якщо знову знайду масло, то на нормальну посудку походную. В общем, таке, розібрався тут все. Поки шукав масло вчора, <laughs> знайшов ще цілу кучу вещей разных. Ось салфетки разные тут. Шесть упаковок салфеток. Зубна паста. Вот. І оцей кошелечок теж пригодиться для чогось. Такое. Ерунда разная. Вот. А ще й мило знайшов, ще брусочок мені. Тоже згодиться. Мило — це така нужна вещь в поході. Отже, сьогодні 2 липня. Я вже покупаний. Зараз вирушаю. Оказується, тут в окрестностях ще штук 5 таких китайських магазинів є, причому один дуже великий. Я поїду зараз в аеропорт заряджатися, а потім об'їду ці всі магазини. Ну і по путі взагалі буду дивитися, може, біциклетерії якісь є. Погляну, що там цікавого можна купити. Кстати, я вчора не додумався, там же був Леруа Мерлен, в ньому треба було тент подивитися. В общем, все, выезжаем в город опять. Поедем по всем делам. Ну, получается, если ехать великом, то там надо объезжать стороною, переехать через той мостик, потом попадаешь сюда. Але тут надо або перелазить, або можна по встречке доїхати до цього круга, а там уже переїхати. Все одно тут треба перелазити, тут тупічок. Зараз на деревах листя набагато гуще. І ті нички, що я тоді забракував, зараз нормальні. Їх теж можна використовувати. Так що при желании можна було б ночувати ближче до аеропорту. В принципі, тут везде розетки есть. Но в той части менше людей. Тут дуже багато проходних людей. В общем, мій блок питания, скорее всего, здох. Я так думаю, ото й була проблема з ним. Вот. Короче, я знайшов китайський магазин. Там такий же самий стоїв аж 20 євро. А вот такий за 6 євро на 25 ампер. Ну, я думаю, що мені 25 ватт мені вполне хватит. Написано, что тут есть быстрая зарядка и все такое. Так я не понял, что чувак мне объяснял. Він имеет в виду, что там кабель уже есть в комплекте, что мій не нужен, типа.
Купив отаку овсянку в Меркадоні. Оказывается, вона даже це самое дешевое, потому що та, що в Лідлі я брав, вона дороже виходила. Тут получается руб 65 за килограмм, якщо считать. Вот. І тепер у мене повний набор продуктов. <laughs> Сейчас надо ехать заряжаться, буду тестировать новый блок. Прикол. Я виїжджав там до аеропорта, от там, де той дом стоїть. Получается, там дорожка, он, де автобус поїхав. І оттуда поймав Wi-Fi. І по названню поняв, що це ось отсюда роздають. Він аж там ловився. А тут скорость 2 мегабайта в секунду. Це самий лучший Wi-Fi, який я тут ловив. Получається, він дуже близько до аеропорту і рядом магазини. А отут я під'їхав ближче, так вообще 6 мегабайтов в секунду. Охренеть вообще. Все, я знайшов самый классный Wi-Fi. І сюди веде велодорожка. Десь такий розклад. В аеропорт. На парковці розетки работають. Оцей мостик, переїжджаєш через цей мостик. Потім прямо є магазини, Меркадонна і Карфур. А ось готель, від якого ловиться Wi-Fi. Кстати, він, возможно, даже тут ловиться. Я попав у цей закритий комплекс і не можу з нього виїхати. Бо туди мені треба. А я не можу туди ніяк не виїхати тепер. А мене знову оса вкусила. Вчора вкусила і сьогодні знову. Що за фігня така, блін? Кошмар. Отакое. Ще й ступеньки в конце. Я проїхав опять через цей комплекс, але по кругу, блін. Можна було прямо їхати, якби знав, блін. Ха. А я ось сюди. Ну от тепер мені сюди треба. Торговий центр тут. А. Це я вернувся опять туди. Я решил проверить, а может, тут внутри есть розетки. При вході я там бачив розетки, но там слишком таке на проході, якби десь так. Поки їхав додому, під дощ попав. А доїхав, він закончився. <coughs> Блін. Але опять буду в потемках готовить. Як обычно. Це вчорашні ножки, що осталися, я утром їх приварив, тому що вони б здохли до вечора на такій жарі. От, будемо те саме. Короче, я думав, що мій блок питания здох, але він таки здихає потрошку. Бо він, виходить, як нагрівається, дуже слабо починає заряджати. Поэтому все равно я купив новий. <laughs> Вот, він заряджає лучше все-таки. Він, по крайней мере, стабільно видає. Конечно, не 25 Вт там, не 25, <laughs> менше, там 15 десь примерно, даже не больше. Но все равно, зато стабильно.
Ну, в принципі, що тут нового? Тут все по-старому. Барахлишко треба перебрати, подивитися. Що буду брати, що не буду брати з собою. Вчора, получается, это, блок питания я купив, зато один кабель загубив. А ці, конечно, вже непригодні. Хоча можна попробувати, другий якийсь із них робочий, окажеться. Отже ж, сьогодні 3 липня 2025 року. Я все ще тут, в Іспанії, на своїй нижці. Це одне із самих комфортних місць, в яких я бував. Насекомые тут не беспокоять, хотя иногда гидзики прилітають після купання. Я також купався. Не, ну зараз не прилітав. Сьогодні не було, кстати. А так других насекомых тут немає. Цикади дрищать. Звук Крыма. Сейчас поеду в город. Сегодня последняя поездка в город. Я думаю, що завтра вже буду стартувати отсюда. Все, я вже відпочив, нормально себе почуваю. Можна їхати. Получається, вот тут, в цій майстерні міняють масло. Причому я бачив там цілі бочки. Але пустую тару з-під масла вони не викидують куди попало, а утилізують. Ось приїхала спеціальна машина, вигружає, а назад забирає всю пусту тару. Отак от. В Європі не так просто знайти масло. Но на трасі можна зустріти. Коли буду їхати, знайду. Ох, скоріш за все, завтра поїду. А це вирішив поблукати містом. Тут прикольний такий райончик. Все так необычно. Зайшов в Леруа Мерлен. Есть 2 на 3 синий. Есть 2 на 3 зеленый, но плотный, він важкий. Ну і 2 на 3 це мало. Получается, щось того, що надо, поки не найду. Хотя подожди, синій, а з другої сторони він зелений. Интересно. Тут на ценниках даже такого немає. Есть 3 на 5 и 120, причем плотность. Не годится. В общем, не то все. Короче, якийсь магазин цей неправильний. Знайшов у них газ. Но так і не змог узнати ціну. Швапалки ніде немає, ценника так і не знайшов до нього. Ужас якийсь. Трошки полазив по магазинам, нічого цікавого не видивився. В общем, помедитував, погалакав. Але зараз вертаюсь додому, буду готувати. Так, до речі, я купив сьогодні свинину. Там хтось писав по поводу курятини. Сьогодні от свинина у мене, да. І регулярно бувала свинина. Наприклад, это в Аргентині я часто їв свинину, в Чилі.
І в Еквадорі там же ж теж блюдо було, і не тільки з курятини. Просто з курятиною вкуснее. Свинина там в основному шкварки, шкварки всякі. Вот. То ви, мабуть, недавно дивитесь, раз думаєте, що я таки курятину їм. Скільки я часу не був тут? Це мається на увазі, мабуть, тут, там. Там це і тут. <laughs> 7,5 місяців я був у Південній Америці. О, до речі, вот эти карематные части. То там тонкие. Надо буде шукати толстые пенки і замінять каремати. Я буду все замінять. По поводу, кстати, да, там одежі, гардероб. Вот, одежу буду потихоньку міняти, но це не срочно. По мірі того, як буде знаходитися щось цікаве, буду міняти. А так срочно нічого міняти не треба. Сумку міняти зараз не буду. Нічого не роблю. З сумкою нічого не треба робити. Сумка отлично працює. Вот. Можна перешити латку там, де собака погризла, і буде працювати. Вот. В общем, снаряжение походное я буду менять только вже тоді, коли соберусь в нову велику мандрівку. А тут по Європі воно мені не треба. Я доїду до фініша, і якщо я осяду на зиму, ну, то там уже буду рішати. Якщо в следующем году соберусь в велику мандрівку, я буду обновляти усе, делать. Багато чого нового куплю собі так. Але це буде на місці, там це проще зробити. От. В общем, таке. Я багато чув, що можна десь там є возле якоїсь церкви, не української, <laughs> ні, їхньої церкви. Короче, там є таке, що там можна, короче, безплатно одежу, обувь получити, і навіть нагодують безплатно, щось там таке я чув. Але які це церкви, де вони знаходяться, це треба, звісно, конкретніше узнавати вже там. Щось таке. Я багато про це чув. Я ж говорю, опять-таки, це мені не срочно і не критично. Що касається велосипедів, тут срочно треба поміняти тільки сідло. Але поки нічого не попалось такого, як мені підходить. Поэтому тоже спешить не буду, но так и в ближайшие, это, я везде буду заходить в разные магазины, дивитися, як тільки попадеться, сідло заміню. Це перше, що я заміню обязательно. Все остальне не критично, воно може спокійно їхати, скільки надо. То там уже буду по мере возможности менять. Вот. В общем, таке, велосипед вообще пока работает и работает. <laughs> Работает, не трогай, все. <laughs> Вот так принцип простий. Блін, ці пенки валяються, але вони всі тонкі. От якби товстеньку знайти, я б замінив каремати свої. Я вже точно рішив окончательно, що я завтра поїду, тому що нема чого тут сидіти. Все, я вже відпочив, чувствую себе прекрасно, готов їхати. Сьогодні буде прощальний вечір з моєю стояночкою. <laughs> Бо неизвестно, коли я сюди вернусь. Із Мадрида удобно літати тільки в Південну Америку, а в Південну Америку я полечу не скоро. Якщо взагалі полечу колись туди.
Поэтому, возможно, я сюди і не вернусь. А може, вернусь, но не скоро. Отак от. Та книжка хороша. Але треба двигатися вперед. Самолетики. І за самолетиками буду скучать. Я вже до них так привик. О. Такої. Получається, я сьогодні і не хотів нічого такого купляти. Але тут пропозиція була дуже хороша. У них зараз дуже мало акцій, рідко що буває по акції, але це хороша пропозиція. <laughs> От, свининка в маринаді. От, то я соблазнився. Буду готувати. Тільки не знаю ще як. Можна попробувати піджарити. Хоча б часть. Коротше, я отак трошки його підсмажу, щоб був запах і смак, а потім притушу. І все. Бо його тут багатенько, за один раз не влізе, треба буде розділити на дві посудки. <laughs> Примерно отак. Каждую порцию по 10 минут. Постоянно ворочать туда-сюда. Прижарю. І буде дуже класно. Потом туда добавлю рису. Вот этого томата ще добавлю. І буде класно. Зроблю вкуснятину собі. Получиться, оце буде одна порція, а оце вже на вторую піде. Приходиться закривати, бо мухи вже, блін, капець. Скотиняки, як вони чувствують сразу? Отже ж закипіло. Тепер треба полчасика кип'ятити його. <laughs>